Астрологічний прогноз. Якою буде промова Путіна двадцять першого лютого, якщо вона буде двадцять першого лютого? І близько цій дати, які будуть події на війні. двадцять першого лютого багато планет знаходяться в знакі зодіака Риби. Цей знак зодіака пов'язаний з якимись такими неконкретними абстрактними речами, з глибокою філософією. Тому звернення, скоріш за все, буде таке глибоке, про щось таке, ну, сюрреалістичне, щось пов'язане з мріями Путіна, бо риби пов'язані з мрією і з зміненими станами свідомості, тобто з фантазіями Путіна. З моєї точки зору, а не з реальності, з моєї точки зору, чому саме зараз, а не на Новий рік це звернення робиться, тому що на Новий рік був знак зодіака Козорог, він означає реальність, а реальність не така, про що Путіну говорити. Потім був знак зодіака Водолій. Водолій пов'язаний з міжнародною спільнотою, з демократією. Він проти лева, проти монархії, проти царя. Це знак зодіака. І більше була активність Зеленського. От, наприклад, Водолія, він їздив туди-сюди по світу, і така міжнародна спільнота згуртовувалась навколо нього. Поставки міжнародною спільнотою зброї, теж там знак зодіака Водолій. От, а знак зодіака Риби, він пов'язаний з пропагандою, ілюзіями, фантазіями, відривом від реальності. І яка, якраз цей знак зодіака, тільки в нього сонце заходить, там приблизно двадцятого лютого, то якраз підходящий знак зодіака для того, щоб щось сказав Путін, тобто якісь фантазії. Далі, значить, перед цим датою нема військових ескалацій, бо сонце в з'єднанні з Сатурном, там вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, сімнадцятого лютого. А от після цієї дати два дні, вважаю, буде військова ескалація, особливо двадцять другого і двадцять третього лютого. Даже двадцять четвертого під вечір вважаю, що військова ескалація буде вже, ну, менша, ніж двадцять другого і двадцять третього. Е, і, а та, що буде двадцять третього і двадцять, двадцять другого, я вважаю, що вона буде не системна, а така більше як вибух петарди, тобто якісь такі спецефекти, бо Овін – це такий знак одного хлопка, одного вистріла, типу того. Ну, символічно одного мається на увазі, тобто не системно. Сонце відходить від Сатурна, від планети системності, ну, планети не виглядають системним. Тому я вважаю, що мова йде не про системний наступ на двадцять четвертого лютого, а про якісь такі фокуси-покуси окремі, розраховані на якісь такі спецефекти, такий понторез в стилі Путіна, тобто хоп-хоп, ну щось таке, от такі планети. Емо-, емоційна планета, місяць в Овні, Венера, ну, вона якби просто не про війну, вообще-то.
Ну, вона про що? Венера – це управитель Терезів Путіна, і про те, що Венера в Терезах, поки Венера була в рибах, то Путін сидів, сидів тихенечко, а Венера вийшла в Терези і теж, ой, в Овен, і теж Путін, ну, став відчувати себе більш войовничим. З двадцятого лютого Венера ввійшла в Овен. Але це просто відчуття, ну, типу, це нереальні, не, нереальне, типу, положення справ. Також від Марса до Меркурія буде аспект двадцять другого двадцять третього Марс — планета війни, перед аспект, без аспектів перед зверненням Путіна, без аспектів наприкінці лютого, і от тільки перед двадцять четвертим Марс аспектами. Тобто все це виглядає так, що перед двадцять четвертим лютим зробити росіянам якийсь такий, ну, вприск якихось сильних емоцій. Тобто, якщо я зрозумів, там двадцять другого після звернення лютого якісь, ну, дискотека якась планується, якесь свято, типу двадцять другого лютого. Для свята дуже хороший день, вкрай хороший. двадцять другого Венера з місяцем, з Юпітером, тобто щось там будуть святкувати. Не знаю, що вони там будуть святкувати. От, значить, а для якихось реальних справ на полі бою це, ну, якісь окремі можуть бути, якісь окремі яскраві такі ситуації, маленькі можуть бути яскраві операції з українського або з російського боку, але не щось таке, ну, організоване, системне і, ну, глобальне. Ось такий прогноз. Пишіть свій... А, да, про Байдена. Байден теж в ці дні приїжджає в Польщу двадцять першого двадцять другого, теж місяць в рибах. Це означає, що, вважаю, теж нічого такого яркого не буде яскраво від приїзду Байдена. Це якась буде така м'яка тайна політика, пов'язана, ну, з тим, що Байден хоче зробити в Польщі. Ну, все добре, до зв'язку.